Вітаю 11 класи, і ми сьогодні з вами завершимо розгляд історії України в добу відлиги, проаналізуємо особливості соціальної політики. В умовах командно-адміністративної системи управління задоволення потреб населення залежало від можливостей і бажань держави. Опікуватися проблемами населення держава не мала особливого бажання. За керування Хрущова розпочинається поступова переорієнтація економіки на соціальні потреби та інтереси людей, якими протягом тривалого часу нехтували заради найвищих інтересів держави. Під час Хрущовської відлиги відбулися суттєві зміни в соціальній сфері, особливо відчутними вони стали після 20-го з'їзду КПРС. У 1956 році скасували кримінальну відповідальність робітників та службовців за самовільне залишення підприємств, установ, організацій і за відсутності на робочому місці без поважних причин. Робітники отримали право самостійно обирати місце роботи. Для цього достатньо було за 2 тижні до звільнення попередити дирекцію підприємства про свої наміри. Щоправда, це нововведення не стосувалося селян, яких називали безпаспортними кріпаками. Не маючи паспортів, ще від 1932 року вони залишаються прив'язаними до колгоспу, в якому працювали. Тимчасові паспорти отримували лише ті колгоспники, які виїжджали за державним набором в інші області і республіки, наприклад, щоб піднімати целину, а також ті, хто їхав у місто на навчання чи на постійну роботу. Поступово скорочувалась тривалість робочого часу. Спочатку на 2 години зменшили тривалість робочого дня у передвихідні та передсвяткові дні. У 1959 році робочий день складав 8 годин, а робочий тиждень – 5 днів. Таким чином, робочий тиждень для робітників, які працювали у шкідливих умовах, мав 36 годин на тиждень. Для працюючих підлітків встановили 6-годинний робочий день. На третину зросла мінімальна заробітна плата. Якщо раніше основні виплати колгоспникам здійснювались в кінці господарського року з тих коштів, які залишилися, то тепер запровадили щомісячну виплату авансу колгоспникам та ліквідували натуральну оплату. Держава заохочувала створення в колгоспах фондів гарантованої, тобто незалежно від підсумків господарського року, оплати праці.
У 1956 році було прийнято пенсійне законодавство. Робітникам промислових підприємств пенсійний вік було знижено для жінок до 55, для чоловіків до 60 років. Розмір пенсій збільшили у середньому вдвічі. До 1964 року соціальний захист і забезпечення непрацездатних колгоспників здійснювали самі колгоспи. Тепер непрацюючі селяни отримали право на державну пенсію – жінки в 60, чоловіки в 65 років. Щоправда, розмір пенсії простого селянина-трударя був дуже малим, в середньому лише 12 карбованців на місяць. Зросла тривалість декретних відпусток, пов'язаних з вагітністю та пологами. Якщо до реформи вони складали 77 календарних днів, то після реформи 112 календарних днів. Отже, в роки десталінізації відбуваються суттєві зміни в соціальній сфері. Вперше соціальні гарантії були надані колгоспникам. Соціальну політику Микити Хрущова вважають однією з найуспішніших у його діяльності. За хрущовських часів було, по суті, здійснена справжня пенсійна революція, яка водночас знизила межу пенсійного віку і підвищила розмір пенсійних виплат. Середня заробітна плата за 1953-1965 роки у робітників та службовців зросла на третину, а мінімальна з 27 до 45 карбованців в 1957 році. Нарешті були ліквідовані державні позики, що існували у вигляді облігацій і забирали 10% зарплати трудящих. Проте виплата державного боргу населенню за придбані облігації відкладалися на 20 років. Прийнята в липні 1957 року ЦК КПРС і Радою міністрів СРСР постанова про розвиток житлового будівництва СРСР ставила за мету в найближчі 10-12 років забезпечити людей житлом. Микита Хрущов планував забезпечити кожну радянську сім'ю окремою квартирою. За 10 років хрущовського керівництва в Україні налічувалось понад 3 мільйони нових квартир, що значно послабило гостру житлову проблему. Ці п'ятиповерхові будинки були набагато кращими, ніж тісні бараки та комунали, але теж вони були досить низькоякісними. В 1956-1965 роках було введено в дію понад 182 мільйони квадратних метрів житлової площі порівняно з 78,5 мільйонів метрів квадратних у 1918-40 роках. Оцінюючи економічну політику Хрущова, варто зазначити, що поряд із відчутними позитивними Зрушеннями його економічні і соціальні перетворення характеризувалися поспішністю і непослідовністю. Крилатий вислів Хрущова «ми за 2-3 роки розв'яжемо проблему» став постійним елементом майже кожної його доповіді чи виступу. Правління Хрущова було періодом постійних пропагандистських обіцянок, більшість із яких так і залишалися на папері. У той час поширення набувають популістичні гасла. Найближчими роками наздогнемо і випередимо США у виробництві м'яса, молока і масла на душу на одну особу. Та програма побудови за 20 років матеріально-технічної бази комунізму. Все це згодом стало серйозною підставою для критики Хрущова, звинувачення його в прояві суб'єктивізму та волюнтаризму. Середньомісячний темп приросту національного доходу на початку 1960-х років збільшився до 9%. Ціни знижувалися, поліпшилось матеріальне стимулювання виробництва, однак сприятливий ефект повороту до елементарних принципів ціноутворення був нетривалим. Відновлена за попередніх років рентабельність основних галузей виробництва дала змогу за рахунок повнішого використання ресурсів забезпечити вищу ефективність виробництва і загальне прискорення його зростання, проте ненадовго. Темп приросту національного доходу в першій половині 60-х років знизився до 4,4% і після економічної реформи 1965 року вже не підвищувався. У 1957 році відмінили державні позики, які після завершення війни щороку примусово розповсюджували серед населення у формі облігацій. Фактично це була прихована форма оподаткування, адже вони додатково забирали близько 10% заробітної плати. Щоправда, держава пообіцяла власникам облігацій погасити заборгованість через 20 років, коли в СРСР буде побудований комунізм. Найбільше такий крок розчарував літніх людей, адже багато з них розуміли, що не доживуть до повернення державного боргу. Дещо поліпшилось постачання населення товарами широкого вжитку, тривалого використання та інше. У побуті поступово з'являються пилосмокти, холодильники, швейні та пральні машини. Про позитивні зрушення свідчить те, що в загальних видатках трудящих особливо зросли витрати на придбання взуття, швейних виробів, хутра і культтоварів. Нехай і повільно, але економіка почала працювати на задоволення потреб людей. Позитивно було сприйнятий населенням і ініційований на початку 1960-х років перехід підприємств на п'ятиденний робочий тиждень із двома вихідними днями.
Реформаторська гарячка розбалансувала фінанси СРСР. Для покриття все нових витрат у 1961 році була проведена грошова реформа. Старі сталінські купюри зразка 1947 року, онучі, так їх називали в народі за великий розмір, замінили без обмежень на нові хрущовські фантики. Вони були в кілька разів меншими за розмірами, але більш дорогі за номінал. У співвідношенні 1, 10 до 1. У такому ж співвідношенні було змінено ціни всіх товарів, тарифні ставки заробітної плати, пенсії, стипендії та допомоги, платіжні зобов'язання і договори. Робилося це нібито лише з метою полегшення грошового обігу і надання більшої повноцінності грошам. Але реальна купівельна спроможність нових грошей порівняно зі старими була в співвідношенні 1 до 4, а не 1 до 10. Реформа призвела до різкого подорожчання харчових продуктів. Вперше після 1950 року ринкові ціни знову набагато перевищили магазинні і такими залишалися до кінця існування СРСР. Як наслідок, магазинні овочі різко втратилися в якості, за магазинами купівля в магазині виявилася вигідніше, і магазинам стало вигідніше сплавити якісний товар ринковим спекулянтам та покласти отриманий виторг в касу і відзвітувати про виконання плану. Різницю між закупівельною ціною спекулянта і держціною завмагазини клали в собі в кишеню. У магазинах вже залишалося лише те, від чого спекулянти самі відмовлялися, тобто те, що на ринку було неможливо продати. Унаслідок цього у людей сформувалося упереджене ставлення до продуктів з державних магазинів. Перевага віддавалась продуктам з ринку. Перехід продуктів з магазину на більш дорожчий ринок боляче вдарило по добробуту народу. Якщо в 1960 році при середній зарплаті в 783 карбованці людина могла купити 1044 кг картоплі, то в 1961 році при середній заробітній платі 81,3 карбованців лише 246 кг. Особливо важким було становище в регіонах. Якщо в Москві, Ленінграді, Києві та інших столицях союзних республік асортимент магазинів хоч якось контролювався, то в обласних і районних центрах багато видів продуктів повністю зникали з держторгів. Їх можна було придбати лише в крамницях кооперативної торгівлі або на ринку.
Не поспішали здавати продукцію державі і колгоспники, адже закупівельні ціни теж помінялися в співвідношенні 1 до 10, а не 100 до 444, як слід було поміняти, виходячи з ринкового паритету. Більшу частину продукції вони теж стали вивозити на ринок. Щоб переломити цю тенденцію, влада вдалась до укрупнення колгоспів і масового перетворення їх у радгоспи. Останні, на відміну від колгоспів, не могли вивозити продукцію на ринок, а були зобов'язані все здавати державі. Однак замість очікуваного поліпшення продовольчого постачання, такі заходи, навпаки, призвели до продовольчої кризи 1963-64 років. У 1962 році, щоб хоч якось компенсувати відтик продуктів на ринок, було вирішено підвищити роздрібні ціни в держторгівлі. Однак такий захід ще більше сприяв дорожнечі на базарах. Внаслідок цього тодішні ціни для тодішніх зарплат виявилися позамежними. Все це спровокувало народні хвилювання, а в Новочеркаську навіть призвело до великомасштабного повстання, придушуючи яке було вбито 24 людини. Всього у 1961-1964 роках відбулося 11 великих народних виступів, і лише в другій половині 60-х років базарні та магазинні ціни вдалося трохи вирівняти. Ще одним наслідком реформи стало зростання експорту нафти з СРСР, видобуток якої зріс з 19,436 мільйонів тонн у 1945 році до 148 мільйонів тонн у 1960. І саме тоді, в 1960 році, оприлюднюється рішення про широкомасштабний експорт нафти. Завдяки грошовим маніпуляціям її стало вигідніше продавати на зовнішніх ринках. Таким чином, реформа 1961 року створила передумови залежності СРСР від нафтового експорту і хронічного дефіциту продовольства, що тягло за собою корупцію у сфері торгівлі. Так було покладено початок падіння економічної могутності СРСР. Також влада намагалась контролювати навіть дозвілля та моду. Компартійні органи, профспілки і комсомол організовували культурно-масову роботу та спортивні змагання у трудових колективах. На рівні міста чи села проводили урочистості і масові гуляння, виступи духових оркестрів. Обов'язковим були паради до дня 1 травня, жовтневої революції тощо.
Люди залюбки відвідували кінотеатри, в сільських клубах організовували спільні перегляди кінофільмів. Радянські жінки намагалися дотримуватись тенденцій моди, тож усе більше користувалися косметикою. Перевагу надавали не тільки зручному практичному одягові, а й гарному вбранню. У цей час навіть з'явилися стиляги, молоді люди, які вирізнялися одягом, певним сленгом та підвищенням інтересів до західної музики та танців. За нехтуванням установленими радянськими нормами стиляг переслідували. Молодь виключали з комсомолу, відраховували з вишів, проти них розгорнули широку інформаційну кампанію. Радянська влада не могла допустити інакодумства. У 1961 році Микита Хрущов несподівано для всіх замінив Кальченка на посаді голови Ради міністрів УРСР представником молодшого покоління партійної номенклатури Володимиром Щербицьким. Дії генсека, його самовпевненість, невміння прислуховуватись до чужих думок, схильність до різних кроків, які нерідко ламали людські долі, дедалі більше дратували його соратників. Для цього додалося погіршення ситуації в економіці країни, значною мірою спричинено авантюристичністю рішень Микити Хрущова. На початку 60-х років в республіці відбуваються кілька масових виступів робітників, незадоволених виробничими умовами і нововведеннями в оплаті праці. Вони мали місце на підприємствах Києва, Харкова, Черкас, Краматорська, Одеси та інших міст. Виступи були нетривалими і припинялися після втручання місцевих органів влади. У 1962 році в Донецьку та Жданові, це сьогоднішній Маріуполь, відбулися значні робітничі страйки та маніфестації, спричинені різким підвищенням ціни на м'ясо та молоко. В 1963 році через заворушення на тиждень запровадили воєнний стан в Кривому Розі. Усе це свідчило про те, що Микита Хрущов дедалі більше втрачав підтримку населення. В 1963 році Микола Підгорний, що мав велику довіру Микити Хрущова, був переведений до Москви і став секретарем ЦК КПРС. Новим першим секретарем ЦК КПУ в липні цього ж року став Павло Шелест. Він був людиною, який загалом підтримувала хрущовські перетворення і терпимо ставились до українського національно-культурного відродження. Проте незабаром обидві ці діячі, зобов'язані своєю кар'єрою Хрущову, приєдналися до участі змовників проти нього, що готував ще один його висуванець Леонід Брежнєв за участю КДБ СРСР.
Скориставшись відсутністю Хрущова, який перебував на відпочинку, члени президії ЦК КПРС висловили недовіру першому секретарю і скликали пленум ЦК КПРС, який 14 жовтня 1964 року звільнив його з цієї посади у зв'язку з похилим віком і погіршенням стану здоров'я. Головним, у чому звинувачували Хрущова, були волюнтаризм і суб'єктивізм. Новим першим секретарем обрали Леоніда Брежнєва. Через місяць Шелест став членом президії ЦК КПРС. Незабаром інший активний учасник змови, Підгорний, обійняв посаду голови президії Верховної Ради СРСР. Тобто, ви повинні зрозуміти, чому Хрущова усунули. На це є ряд об'єктивних причин. Це неоднозначне сприйняття критики культу особи Сталіна, непослідовність, суперечливість реформ, значне скорочення армії, відчутне погіршення соціально-економічного становища, масові робітничі виступи і опір партійного керівництва, невдоволеного волюнтаризмом Хрущова. І це призводить до усунення Хрущова за станом здоров'я, ну а першим секретарем, як я сказав, став Леонід Брежнєв. До речі, це перший випадок відсторонення від влади вищої посадової особи СРСР, який став можливим завдяки демократизації радянського суспільства, розпочатої самим Микитою Хрущовим. Тобто він же своєю діяльністю і собі це призвів. Таким чином, ми бачимо, що позитивні соціальні реформи сприяли підвищенню рівня життя громадян України, але вони відзначилися поспішністю і непослідовністю та постійними пропагандистськими обіцянками. Домашнє завдання: ви читаєте сторінки 78-79, і у вас є два завдання, яке ви можете обрати щось одне. Підготувати презентацію – це зміни в житті населення 50-х, першої половини 60-х років. Тобто, це як можна зробити, у формі чого? Це можна зробити у формі того, що нове житло, можна брати конкретно єдиний приклад, якийсь там робітник, взяти якогось робітника і оцінити, що в нього змінилось, що він придбав зміг, яка заробітна плата, який відпочинок, яке житло і тому подібне. Або ж, використовуючи матеріал того, що я розповів, та підручника, заповніть таблицю. Називається таблиця реформи Хрущова в соціальній сфері. Ну а макет таблиці ви бачите зараз на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі з вами на наступному уроці.